Мир Божий вам всім, любі друзі. Хай Бог вас всіх поблагословить, хай дарує вам мир, любов свою, спасіння, щоби ми, віруючи в Бога, мали вічне життя, як написано в Слові Божому. Я хочу прочитати зараз Псалом 78. Псалом Асафів. Боже, погани війшли до спадку Твого, занечистили храм Твій святий, Єрусалим на руїни змінили. Рабів Твоїх трупи вони віддали на поживу для птаства небесного, тіло Твоїх богобійних звірині земній. Вони розливали їхню кров, немов воду, в околицях Єрусалиму, і не було погребальників. Ми стали за ганьбу для наших сусідів, за наругу та посміх для наших околиць. Аж доки, о Господи, гніватись будеш назавжди, доки буде палати твій гнів, як огонь? Вилий свій гнів на людей, що тебе не пізнали, і на царства, що ймення Твого не кличуть, бо вони з'їли Якова, а мешкання його опустошили. Не пам'ятай гріхів предківських наших, нехай попередить нас скоро Твоє милосердя, бо ми зовсім ослабли. Поможи нам, Боже, нашого спасіння, ради слави імення Твого, і збережи нас, і прости наші гріхи ради імення святого Свого. Чого будуть казати погани, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомою помста за пролиту кров Твоїх рабів. Нехай перед лице Твоє дійде стогін в'язня. За великістю сили рамена Твого збережи на смерть прирокованих, а нашим сусідам верни семикратно. На лоно їхнє їхню наругу, якою Тебе зневажали, о Господи, а ми Твій народ і отара Твого пасовиська, будем дякувати Тобі вічно, будем оповідати про славу Твою з роду в рід. Алілуя, амінь. Слава Богу, любі друзі.
Я прочитав цей псалом, ну, я просто дивуюся, як він точно змальовує ті обставини, в яких ми знаходимося зараз, які знаходились ізраїльтяни, вони в той час, це ще до нашої ери. І зараз, як воно все підходить, як все воно подібне. Тут автор жаліється: Господи, храм твій розрушений, зруйнований. Тіла твоїх рабів вони віддали звірині земній, розливали їхню кров, ми стали за ганьбу для наших сусідів, за наругу та посміх для наших околиць. І далі він жаліється, автор цього псалма: аж доки, Господи, гніватись будеш назавжди, доки буде палати твій гнів, як огонь. Да, Господь не назавжди буде гніватись, і не назавжди, ми знаємо, гнівався Господь на Ізраїля. Він завжди посилав їм спасіння. Гнів його був, як написано, тільки на хвилину, а милосердя його було навіки до Ізраїля. І по сьогоднішній день милосердя Боже над Ізраїлем. І ми бачимо, як вони бистро, і все в їх є, в їх все, все є. І вони чітко працюють, і Бог їх береже. Любі друзі, ну, різні часи бувають на землі. І як написано в Біблії, в притчах Соломона, що в часи, ну, благоденствія, добробуту, ти, значить, будь радісний там, от, радуйся, ну, веселися, а от в тяжкі часи ти роздумуй, можливо, як оцей псалмопевець каже, ми просимо прощення, ми просимо вибачення, ми шукаємо лиця Твого, не гнівайся на нас, прости, Господи, наші гріхи наших предків і так далі. Ну, це нормально, це правильно. Коли приходить біда, люди шукають Бога, ну, згадують свої, сповідують гріхи, каються і просять Бога: яви милість свою до нас, чого будуть погані казати, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомою Помста Твоя за кров Твоїх рабів, нехай перед лице Твоє прийде стогін в'язня. Хай так буде сьогодні, хай перед лице Господнє прийде той стогін і все це біда, яку завдали нам сусіди наші, і хай Бог змилується над нами. Слава Тобі, Господь, ми вдячні Тобі, наш Бог. Ми благословляємо Тебе, ми віримо в Тебе, що Ти закінчиш цю біду, цю війну, що Ти дасиш нам перемогу. Це ми віримо, Господь, тому що Ти правдивий, тому що Ти справедливий. Але зараз ми каємося, ми сповідуємо свої гріхи, ми просимо вибачення, Господі, за нашу країну, за наш народ, адже вона не така вже і свята, тому що в їй багато корупції, а корупція – це гріх, це зіпсуття. І не такі вже ми круті, ми нічим не кращі за інші народи і нації, абсолютно нічим. Так само ми, як і всі, згрішили перед Тобою, а тепер ми просимо, Господі, яви Твою милість, Боже, дай нам пізнати Твою волю, Твою любов в цій ситуації, дай нам не нарікати, дай нам довіряти Тобі, Господь, і слава Тобі навіки. Ми дякуємо Тобі за ту милість, яку Ти приготував для нашої країни і для кожного з нас. Слава Тобі навіки, бо Ти добрий є, бо навіки Твоє милосердя. Слава Тобі навіки, великий Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будьте благословенні, мої любі брати і сестри. Амінь.